Субота, 14 січня, святковий день. О 3:30 у Дніпрі по вулиці Набережна Перемоги гучний вибух. Ворожа ракета поцілила прямо у дев'ятиповерхівку. Цілий під'їзд, де 72 квартири, в яких прописано близько 200 людей, за лічені хвилини перетворилися на руїни. У пастці опинилися десятки жителів, які благали про допомогу. Під завалами опинилися десятки, а то й сотні людей. Рятувально-пошукова операція на місці влучання триває і досі. Вже більше 40 годин на місці працюють спецслужби, медики, правоохоронці.
Сьогодні вночі та зранку рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого російською ракетою багатоповерхівки ще кількох загиблих. На жаль, на цей час ворожа атака забрала життя вже 36 мешканців будинку, серед яких двоє дітей. 39 людей у нас врятовані, 75 поранені, серед них 14 дітей. Доля ще 35 мешканців будинку, на жаль, невідома.
За інформацією командування повітряних сил, окупанти вдарили по багатоповерхівці ракетою Х-22, яку випустили з бомбардувальника Ту-22М3 з району Курської області. Того ж дня, 14 січня, представник Офісу президента Олексій Арестович насмілився заявити, що ракета летіла в будинок не цілеспрямовано, а влучання сталося внаслідок роботи українського ППО.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было.
Нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала.
Таку заяву рашисти одразу підхопили та почали звинувачувати у трагедії Україну. Мовляв, ракетний удар – хід конем, аби світ вчергове нас пожалів. Не залишили сказане без уваги і в командуванні повітряних сил ЗСУ.
У Збройних силах України немає вогневих засобів, здатних збивати даний тип ракет. З початку воєнної агресії Росії по території України було випущено понад 210 ракет цього типу. Жодна не збита засобами протиповітряної оборони. Лише зенітні ракетні комплекси, які у перспективі можуть бути надані Україні західними партнерами, здатні перехоплювати дані повітряні цілі. Будь ласка, звертайте увагу на офіційні заяви і перевіряйте будь-які гучні повідомлення, які тиражуються з інших джерел.
До слова, 14 січня по Україні було випущено понад 30 ракет.
Із понад 30 запущених по Україні за день ракет понад 20 було збито. Це сотні врятованих життів. Я дякую за це нашим повітряним силам, нашим зенітникам і усім, хто допомагає. На жаль, є влучання і в об'єкти енергетичної інфраструктури. У зв'язку з цим найскладніша ситуація на Харківщині та Київській області.
Цієї ночі окупанти знову гатили по українських містах. Є влучання у житлові будинки, цивільну і критичну інфраструктуру. Зокрема, на Запоріжжі, Дніпропетровщині, у Херсоні.